Доброго дня! Вітаємо вас в редакції «Рівне вечірнє».
Доброго дня.
Сьогодні у нас в гостях Роман Чокан. Це директор фірми ем ес те Рівне, яка буде запроваджувати у нас в місті систему «електронний квиток». От що це таке і як ми будемо їздити на найближчі п'ятнадцять років, нам сьогодні він якраз і розкаже. Отже, пан Роман, скажіть, будь ласка, що це за система така і що нас очікує?
Доброго дня всім. Це повністю автоматизована комплексна система оплати за проїзд в громадському транспорту та, відповідно, контролю за рухом цього транспорту, тобто з можливістю контролювати додержання графіків руху, маршрутів руху, для того, щоб дійсно пасажирам було зручніше добиратися в ту чи іншу точку міста.
Тобто, фактично, тепер кожен пасажир, пільговик чи, скажімо, якийсь інший, тепер на все буде пораховано, так?
Звичайно, в кожному автобусі чи там тролейбусі буде встановлено інфрачервоні датчики, які відповідно будуть рахувати кількість пасажирів. Буде, після цього буде аналітика, скільки пасажирів переїжджає там від тої чи іншої зупинки. Відповідно, можна буде, аналізуючи ці дані, коригувати маршрути руху, змінювати їх частково для того, щоб було це зручніше і пасажирам, і, відповідно, і перевізники могли, ну, по крайній мірі, як кажуть, відшкодовувати собі вартість проїзду і ще щось при цьому заробляти.
Угу. Ну, думаю, заробляють вони непогано, так? <laughs>
Ну, ви знаєте, я, в принципі, не звик рахувати чужі гроші, от, але інколи приходиться давати якусь відповідь, тому десь говориться, в принципі, мене там не сильно цікавить, скільки вони заробляють, але для мене, як для рівнянина, хотілося, щоб ми зручно могли, були в числі перших, які впроваджують якісь цікаві інновації, так?
Угу. Угу. Ну, він перший в Україні цей проєкт, правда, у нас буде?
Так, надію, що все-таки ми його розпочнемо, буде все нормально, ми його розпочнемо, буде він у нас перший, да?
Угу.
То хотілося, щоб ми розпочали з Рівного, і нашим мешканцям Рівного, і гостям Рівного було зручно добиратися по Рівному.
Пане Романе, можна таке коротке технічне запитання? Як це буде діяти? Тобто у нас тепер не буде вже звичайних там чи готівки, це будуть електронні проїзні, так? Тобто, де людина може взяти цей квиток і як, власне, попасти тепер в автобус, тролейбус чи маршрутку?
Згідно нашого договору, в місті має бути сто пунктів поповнення карточок безготівкових.
Угу.
Да? Тобто це цілком вистачає практично на всі, на всіх зупинках їх встановити. Якщо не на всіх зупинках, то, можливо, десь в там, в кіосках, наприклад, з продажу преси, от, або в торгівельних центрах буде встановлено, будуть термінали для поповнення.
Угу.
Відповідно, можна буде поповнити або купити цей квиточок електронний і користуватися ним. Тому я думаю, що враховуючи те, що скільки в нас вже є встановлено терміналів, на яких можна просто поповнювати, ну, то це треба додати ще ту кількість, яка в нас є кількість терміналів.
Угу.
І там теж можна буде поповнити рахуночок для того, щоб користуватися квитком.
Угу. Тобто все виглядає просто. Людина купує таку карточку, заходить в транспорт, відповідно притискає її до валідатора, інформація зчитується, і людина приходить, сідає, так?
Так.
Але ж дивіться, в нас ще така категорія, як пільговики. У нас багато пільговиків в місті. Як бути з ними? Чи вони теж будуть купувати собі ці карточки?
Е, перше, ну, спочатку самого, так, запропоновано фірмою, що випускаються карточки безкоштовно для пільговиків.
Угу.
Пільговики отримують ці карточки і користуються. Тільки вже в разі, якщо вони згубили цю карточку, то вже повторно, коли є тому ж самому пільговику потрібно карточку, вже тоді він платить собівартість карточки.
Угу.
Однак, враховуючи, що у нас іде зараз саме зміна взагалі в законодавстві щодо відшкодувань на пільговиків, то наразі ми домовились про те, що ну, хто хоче з пільговиків, звичайно, може взяти, це буде зручніше для нього, а інші, напевно, все-таки ну, найближчим часом будуть проходити по своїх посвідченнях, але, напевно, тоді ж вони змушені вже будуть йти, наприклад, через передні двері, ну і якось показувати це хоча б, по крайній мірі, водію, щоб він контролював.
Угу. Але дивіться, є такий момент. Я так розумію, що це стосується тільки рівненських пенсіонерів. Вони отримують ці карточки. Але ж у нас є пенсіонери ще з інших міст, сіл поїжджають. Як з цим бути? Адже кожен пенсіонер має право на безкоштовний проїзд.
Дивіться, мова якраз йде про те, що, в принципі, рівненським пільговикам ми в змозі видати практично всім.
Правильно? Кожен пільговик.
Через службу соціального захисту ми зможемо, можемо видати, ну, вони зможуть отримати всі карточки.
Угу.
Ну, відповідно, видавати всім пільговикам по області чи по Україні, ну, звичайно, це, це накладно і це нереально, тим більше, що ну, вони можуть так жодного разу в Рівне і не приїхати.
Угу. Це накладно трошки.
<laughs> От, тому немає сенсу видавати всім.
Угу.
Це можливо тільки тоді, коли зараз, бачите, вже навіть е, прем'єр-міністр заявив про те, що потрібно таку карточку, як от картка киянина, це відповідно карточка для пільговиків, да, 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 карточка рівнянина, карточка киянина, да, да, що їх потрібно поширити на територію всієї України.
Угу. Карточка рівнянина, це теж звучить. <laughs>
Можливо, воно згодом це десь і буде поширюватися, і відповідно ці карточки якось теж будуть валідовуватися в, в транспорті.
Угу. Угу.
Але на даний момент все-таки ми залишимо, напевно, так, щоб вони могли пройти про посвідчення, але вони тоді вже ну, не зможуть заходити там через задні двері там, чи середні, а все-таки ну, якось же ж треба їм показати, тому що, знову ж, знайти, поставити пристрій, який буде зчитувати достовірність всіх посвідчень, е, досить технічно важко, але однак, ну, приїдуть корейці, якщо вони в цьому розберуться і скажуть, що вони е, зможуть це зробити і ідентифікувати ці посвідчення, ну, можливо, ми якось і вийдемо на більш серйозніший рівень.
Угу. Угу. Угу.
Але, знаєте, я директор, так, тимчасовий, бо тому що коли реєстрація фірми йде і все, взагалі перших шість місяців буде керувати всіма процесами кореєць, який приїде, і, в принципі, ну, на нього будуть заходити, відповідно, основні кошти і так далі.
Ага. Угу.
Тому е, ні, буде <laughs> інший, він співвласник і віце-президент компанії ем ес ті Global, от, містер Джамс, він приїде пізніше, десь в кінці січня.
Пан Чунсок, так? Угу. Скажіть, будь ласка, такий момент. Доки рівняни звикнуть до електронних карток, чи буде готівка паралельно в обігу? Скажімо, ну, хоча б перші пару місяців.
Звичайно, що перші місяці готівка буде в обігу. Тобто, ну, перші місяці, поки люди не звикли, передбачено, щоб люди могли розраховуватися за проїзд також готівкою.
Угу.
Ну, звичайно, максимально стислі терміни нам потрібно від цього відійти, бо до того часу, поки ходить готівка, залишається багато можливостей для маніпуляції і, відповідно,
Відповідно,
інших втрат.
привласнення, скажімо так.
Так, так.
Пане Романе, маємо одне запитання від наших глядачів. Хто буде стежити за тим, чи проведе картку через апарат? Водій?
Е, за цим буде, по-перше, стежити мудра електроніка, яка буде всередині.
Угу.
Так, відповідно, в цій системі передбачено е, встановлення чотирьох камер от, спостереження.
Угу.
Перед цим стоять, як я вже говорив, датчики, які рахують кількість пасажирів. І якщо протягом там п'ятнадцяти-двадцяти секунд не відбувається проплати, то відповідно буде віддаватися сигнал для водія і взагалі для всіх пасажирів, що в нас забігли зайці, забігли зайці і бігають десь по е, транспортному засобу.
Угу. Є заєць. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Тобто такий момент, що онук візьме карточку бабулі і приїде з нею в маршрутці, це більше не пройде.
Е, ні, це досить важко буде зробити, тому що, ну, е, згодом теж воно буде ідентифікуватися, якщо це пенсіонер, і десь буде видно, що там заходить дитина, яка розраховується, да, ну, в принципі, ну, м'яко кажучи, дивно.
М'яко кажучи, дивно.
Да? Тобто я думаю, що кожен повинен м, платити за те, ну, платити ті кошти, які м, передбачені саме, як кажуть, для нього, да?
Угу.
Тобто не, не користуватися благами інших. Тому що це, якщо людина користується чимось іншим, звичайно, це вже тоді йде крадіжка.
Мгм.
Ну, скажімо, якщо переваги для пасажирів вже очевидні, а що з цього приводу думають, скажімо, перевізники, водії маршруток і...
Знаєте, не хотілося б ображати, але, по-моєму, перевізники думають слабо. <laughs> Вони не хочуть над цим задуматися взагалі. Так, в них одна думка про те, що це буде електронний облік всього, вона, як кажуть, зразу їх зводить з розуму.
Угу.
І вони більше ні про що не хочуть думати. Це, знаєте, мені нагадує ще цей цирк, вибачте, який є влаштований нас хресною ходою.
А, то ви вже чули про це, так?
Е, так, я вже чув, мені було...
Нагадаємо рівнянам, що нещодавно одна з релігійних громад міста провела хресну ходу проти запровадження у місті єдиного квитка.
Тобто, це, знаєте, мені наскільки дивно, я е, теж християнин і в церкву ходжу, так, але е, як прив'язали вони електронний квиток до чіпування, до отримання кодів, ну, я розумію, знаєте, це треба тоді нам, е, напевно, їм то, то треба бастувати і категорично кричати, щоб не було ні в кого банківських карточок, бо це більший рівень ідентифікації, ніж безконтактні карточки для приїзду, розумієте? Тому, ну, по-моєму, ну, вони зовсім не вникають в саму суть цього розрахунку, так, і починаються якісь протести.
Угу.
Ну, десь так само чуть-чуть зв'язано і з перевізниками. Вони на розмови не йдуть, хоча я їх декілька разів запрошував і безпосередньо декількох керівників підприємств.
Угу.
І коли були громадські слухання, я теж говорив, що давайте ми будемо з вами спілкуватися. Якщо ви готові, наприклад, є якесь підприємство велике, ви хочете е, оновити свій транспорт, давайте ми будемо говорити, тобто е, інвестори готові виділити, в принципі, на місто Рівне таку суму.
Угу.
Це не обов'язково може бути,
Десь, я перепрошую, вісім і дев'ять мільйонів доларів США, так?
так, вісім і дев'ять мільйонів, так? Тобто не обов'язково це вісім і дев'ять має бути тільки на, е, на тролейбусне управління.
Угу.
Це могло би бути там, наприклад, шість на тролейбусне управління, два і дев'ять на іншу фірму.
Угу.
Але, знову ж, пройшло е, у нас з громадських слухань більше місяця, е, тишина, тишина, і знову ми тільки після того, як підписали, починаємо якісь дії. Тобто ніхто нічим не цікавиться, не запросили мене жодного разу, я просився, е, говорив всім, що давайте я прийду, я не боюсь перевізників, давайте ми зустрінемось і просто з ними, можливо, без преси, можливо, як вони хочуть, да? З ними сядемо і обговоримо е, всі нюанси, чого вони бояться, чи воно так, чи не так. Сядемо, поговоримо.
То даруйте, чого ж вони, власне, бояться? Адже кожен пасажир буде тепер підрахований, і вони зможуть реально показати, скільки в них пільговиків, наприклад, скільки грошей водій за день заробив, так?
Да, да, звичайно. Ну, розумієте, водію вони тоді, звичайно, будуть вже платити зарплату, так?
Угу.
І хоча вони там все рівно можуть, є, залишаються нюанси, як вони можуть куди що списати, там не так вже катастрофічно все виглядає насправді, так? Ну, звичайно, сам факт того, що е, буде видно, що за рік вони отримують не п'ятдесят тисяч гривень виручки, а чотириста п'ятдесят, наприклад.
Угу. Відповідно, більші податки.
Е, відповідно, да, податки їм прийдеться платити більші.
Однак я рахував і наводив навіть ці цифри в інтернеті, от на Фейсбуку, так, що якщо врахувати навіть е, для юридичних осіб, наприклад, там шоста, сьома категорія, чи е, ну, в цих оподаткування, да, і будуть платити, наприклад, сім відсотків цієї суми, е, там можна до двадцяти мільйонів, наприклад, на юридичні фірми, то е, враховуючи цих сім відсотків, враховуючи шість відсотків, які потрібно їм платити за е, обслуговування і за саму систему,
Угу. Це те, що вони отримують за власне суми за проїзд, так? шість відсотків.
да, да. І порівняти це з тим, що від двадцяти до сорока відсотків після впровадження системи обов'язково у всіх країнах світу збільшується виручка, а, а за рахунок того, що ніхто не краде.
А за рахунок чого?
Ну, все дуже просто. Тобто йде облік повний, і всі заходять, і всі оплачують. І, відповідно, ні водій, ні хтось інший не має можливості е, ці гроші привласнити безконтрольно. Так? Тому е, це доказано, що і для комунальних перевізників, і для приватних перевізників е, виручка зростає на двадцять-сорок відсотків. І тому, як ми навіть від двадцяти відсотків віднімемо цих там дванадцять, які їм потрібно буде заплатити, тобто шість на систему і шість на е, податки, то все рівно ще шість чи вісім їм залишається.
Угу.
Нічого страшного, в принципі, не відбувається. Тобто це, е, оце, що вони отримують виручку збільшену, так, дає їм змогу платити державі, отримувати і отримувати ще самим все рівно якийсь маленький плюс, хай там відсотків п'ять, но плюс. При тому вони зможуть е, тоді показати реальний обіг коштів і, знову ж таки, залучити е, кошти для придбання нового транспорту.
Угу.
Бо зараз, якщо вони звернуться в банк для того, щоб отримати, наприклад, кредит для купівлі транспорту, вони ж не мають ніякого підтвердження, бо всі банки на сьогоднішній день особливо требують, ну, яка у вас виручка? У вас виручка п'ятдесят тисяч гривень за рік. Ну, відповідно, ми ж не можемо вам дати чотириста тисяч на автобус.
Угу. І даруйте, якщо не помиляюсь, на останній сесії міської ради голова заявив таку річ, що якщо закуплять нові тролейбуси для міста, то перевізники можуть зникнути як клас. Тобто виходить, що люди залишаться без роботи. Такий варіант можливий.
Е-
Якщо всі тролейбуси, всі маршрути повністю охоплять по місту.
Ви знаєте, ну, Володимир Євгенович, напевно, вже просто рішив налякати трошки, чи як. Я думаю, що, ну, якщо це колись, можливо, і відбудеться через років десять, можливо, тому що е, в Європі, наприклад, всі, практично в кожному місті е, перевезення займаються комунальним транспортом, міський транспорт.
Угу.
І це нормально, і це реально. В нас, я думаю, що це ще перспектива досить далекого майбутнього, і так швидко воно не відбудеться, що прямо там от через рік чи через два зразу пропадуть
Угу.
ну, пропаде потреба в приватних перевізниках, і вони прямо зразу всі відпадуть. Ну, це ще досить довгий процес. Звичайно, деякі маршрути будуть, напевно, все-таки ліквідовуватися, якісь будуть нові, оптимізовані, нові будуть появлятися, тому що те, що ми бачимо в Рівному зараз, коли, наприклад, в центрі на зупинці стоїть там десять маршруток, які повністю практично перегороджують дорогу і не можна проїхати, ну, то я думаю, що все-таки у нас трошки проблема з цим є.
Або оптимізовані, так?
І зрозуміло, що оптимізовувати потрібно, і потрібно буде якісь десь маршрути е, змінювати.
Мгм. Пане Романе, а що нас чекає в найближчому майбутньому, скажімо так?
Це однозначно.
Я так розумію, що єдиний квиток буде запроваджений вже з січня, так? Ну, потрохи, потрохи, але що ми почнемо?
Ні, ну я, я, <laughs> я би дуже хотів, але боюсь, що прямо вже там запроваджений з січня, ну якщо він буде двадцять дев'ятого січня десь в якихось там декількох тролейбусах поставлений, то я, в принципі, вже буду щасливий, напевно, да?
А коли нові тролейбуси в нас з'являться?
Е, нові будуть, ну, реально буде вже прийнято рішення десь після трьох місяців з початку запровадження системи в тролейбусах, е, коли буде вже хоча б трошки пораховано реальний е, оборот е, коштів по тролейбусному управлінню.
Мгм.
Так? Ну і, наприклад, я думаю, що все рівно е, декілька перевізників погодяться е, зараз, без лишнього тиску, без лишніх криків, все рівно дехто із них, навіть я вже розмовляв з деякими, вони кажуть, що це нормально, і вони з цим погоджуються.
Хоча б заради експерименту, так? Тобто добровольці є?
От є добровольці, да, і тому, знаєте, оці всі такі великі нагнітання обстановки, що це прямо така критична ситуація, з цим місця їх всі обіжають, це не, не відповідає дійсності.
А.
І тому, ну, дуже надіюсь, що ми зможемо це робити, але знаючи наше законодавство, знаючи досить серйозно всякі нюанси, які можуть виникати <laughs> в підприємця нашого, тому що мені доводилось розмитнювати товари, я знаю, що це таке, то я б не хотів дуже сильно прив'язуватися, бо фокуси можуть бути з різних сторін різноманітні.
З приводу фокусів, мабуть, ви помітили той смітник, який поставили деякі перевізники вам під міською радою. На щастя, смітник вас не дочекався, ви його оминули, то вас не лякає якісь там погрози, можливо, з боку, там, от, чи неоднозначна така реакція, адже не кожен хоче водити цей квиток у себе.
Ні, не знаєте, мене, в принципі, це не лякає. Я <laughs> розумію, що супротив буде, тому що хтось незадоволений чимось.
Угу.
От, але <laughs> то я не думаю, що люди збираються щось інше погрожувати. От, бо, в принципі, я особливо цього і не боюсь, я теж можу дати відповідь, от, будь-яку.
Угу.
Тому я не думаю, що люди повинні зрозуміти, що я не прийшов воювати з перевізниками.
Це не моя ціль знищувати їх, перем-, там, це моя ціль зробити більш комфортніше для проїзд для громадян, зробити місто цікавішим, і щоб в нас їздили дійсно нові, гарні, красиві тролейбуси. Бо тому що останнім часом, наприклад, мені е, прийшлось багато м, користуватися громадським транспортом, е, і мені самому от приємно, щоб було все нормально. Ну, якщо я при цьому буду е, отримувати, скажімо, там зарплату як консультант, чи, можливо, як виконавчий якийсь директор, так?
Угу.
Да, звичайно, якась моя особиста вигода в цьому є, але ну, на сьогоднішній момент <laughs> поки що реальні фінансової ніякої немає.
Угу. Пане Романе, маємо чергове запитання від наших глядачів. А не станеться так, що люди будуть оминати такі тролейбуси?
<laughs> Я надію, що не станеться, тому що нічого там страшного не буде, особливо коли на перших порах, ну, першій порі буде можливість розраховуватися і готівкою, то я думаю, що ми їх так потихеньку, гарно запросимо в ці тролейбуси, вони звикнуть, і це буде нормально.
Угу. Тобто, доки люди звикнуть. Угу. То, наскільки я розумію, угода підписана п'ятнадцять років, тобто за п'ятнадцять років Рівне має стати таким повністю автоматизованим, так?
Ну, я надію, що автоматизовано воно стане через рік, <laughs> приблизно, ну, можливо, там два роки, три, де буде вже дійсно встановлено у всьому транспорті, будуть встановлені валідатори, і тобто буде електронний розрахунок.
Угу. Угу.
А в подальшому це дасть поштовх для, для того, щоб заходили і інші інвестори в інших галузях, в інших галузях.
Угу. В інших галузях. Бо я наскільки бачила в цій угоді, то передбачається, що тільки ваша фірма має, скажімо так, монополію, так?
Ну, воно так, десь вона хотіла більше монополію, але не зовсім вона сильно вийшла, але з другої сторони так, бо розумієте, навіть технічно, наприклад, важко, якщо буде декілька фірм, які видають ці квиточки, а як, то тоді повинно в тролейбусі стояти теж два чи три валідатора.
А, між собою коригувати.
І тоді людина, що повинна розбиратися, які, яким валідатором скористатися.
Угу.
Да? Тобто, ну, розумієте, це просто технічно практично неможливо. Да? І тому краще, щоб дійсно, ну, цим обслуговувалася одна фірма, яка комплексно береться за все, яка, ну, попри це впроваджує систему джі пі ес-навігації і інше.
Угу.
Тобто в нас комплексний підхід, і він дійсно може дати зручності для пасажирів. Бо якщо ми почнемо тільки якусь частинками вводити і різні фірми, то почнуться відповідні якісь конфлікти між електронікою, між, між директорами, і воно не дасть нормально працювати.
Хтось між ким гроші вдає, да. Зрозуміло. Пане Роман, на жаль, наш час спливає, тому останнє запитання.
Я так розумію, що Рівне – це в нас пілотний проєкт в державі, так?
Так.
Але фірма буде запроваджувати електронний квиток ще десь.
Ну, я дуже надіюся, і, в принципі, в даний момент я в основному над цим і працюю, хоча, ну, якби перша задача моя, як можна скоріше почати впровадження тут, а далі, звичайно, ми беремо участь в тендері у Львові, де, в принципі, двадцять першого січня ми будемо робити презентацію, крім нас буде там ще чотири фірми, хоча от сімнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого грудня вже шість фірм зробили свої презентації, але ми відклали це, я хотів би все-таки, знаєте, щоб були корейці, приїхали і ми зробили таку більш ефектнішу презентацію.
Угу. Угу.
Також, ну, ми розглядаємо і інші міста, і, в принципі, пропозиції з мною розіслані вже по багатьох містах, є зацікавленості по деяких містах, тобто зараз теж обдумують варіанти, і, звичайно, я думаю, що буде, будемо обов'язково впроваджувати в інших містах.
Угу.
Якщо не ми, інші, і інші вже, інші вже впроваджують.
То хтось інший, то краще ви, так?
Да? Тобто, знаєте, як казав Степан Бандера, ніч, ніщо не зупинить ту ідею, час якої настав.
Ну що ж, транспортна революція почалася, побачимо, що з цього вийде. Наразі дякуємо. З нами в студії був Роман Чокан, ініціатор електронного квитка у Рівному. На все добре, до побачення.
Дякую вам. До побачення.